Позапланова диспансеризація населення у Васильківському районі, що на Київщині, продовжується. Нагадаємо, що громадська організація Національна медична палата України та її медична служба разом із Департаментом невідкладної медичної допомоги Васильківського району більше 2 тижнів ґрунтовно досліджує стан здоров'я населення після аварії на підприємстві БРСМ «Нафта». Команда спеціалістів вищої категорії із науковими ступенями та місцеві лікарі-практики за майже 3 тижні вже побували у 15 населених пунктах регіону. Пацієнти, які приходили на прийом до спеціалістів, задоволені обслуговуванням та сподіваються, що такі диспансеризації будуть проходити частіше.
Прекрасно, прекрасно приймають, дуже хорошо. Да.
Я тільки що була у онколога, мамолога, в принципі, да, хорошо, мені понравилось.
Я можу приїхати, ось в Гребінки почула, що тут спеціалісти, я можу приїхати. Похилим людям, да? Флюорографію пройти, ну, це складно. В кого є, одвезли їх у район, а в кого немає.
Мамолог той потрібний, окуліста в нас нема. У нас така проблема, очі зараз і дітей у школі, і у пожилих людей, і все. А ми їздимо в Васильків, дуже тяжко нам добиратися, або на Білу, так. У нас проблема це, що окуліста обов'язково потрібні.
Не вистачає ні апаратури, ні. Треба чимось працювати, а так прийшов, ну, людина приходить, врач прийняв. Понаписував, а тепер йди куди хочеш. Хоч лічися, хоч ні.
Проблем в сільських медичних закладах вистачає. Найголовніше – це фінансування комплексних профільних програм, а точніше їх відсутність. Брак відчувають і лікарі, і пацієнти, починаючи від зарплат медичних працівників і закінчуючи миючими засобами для прибирання. Медики певні, що підвищення зарплатні та наявність соціальних пільг значно покращили б роботу та зробило професію лікаря на селі престижнішою.
Навірно, їм треба повисити зарплату, щоб було за що їм жити.
Ну, щоб їм оборудовання, звісно, нове.
Так.
Обладнання в нас немає
Це
Обладнання хай їм нове, да,
нормального.
само собою. А зарплата яка?
привезуть. Вони ж роблять на старому обладнанні. Вони стараються, вибиваються вже що можуть. Конечно, конечно. А врачі у нас дуже хороші. У них не дуже, не дуже. Ну, ви ж самі бачите, і лікарня вже потребує, хочеться трошки і обновити, і ремонт якийсь зробити, щоб їм було приятніше.
Потрібно підвищити зарплати, щоб була зацікавленість. І, звичайно, хоча б тимчасове житло, щоб люди мали можливість де оселитися, тому що зараз дуже дорого квартиру в Гребінках до 1500 зняти.
Це пані Галина. В Гребінківській районній лікарні працює з 18 років. Загальний стаж близько 20 років. Чоловік – водій швидкої. Мають двох дітей, один із них інвалід від народження. На лікування потрібні великі суми грошей, а допомогти нікому. До болі образливо, що попрацювавши все життя в лікарні, можна опинитись без медичної допомоги самому.
Доки була наша лікарня відокремлена, доки в нас був особистісний рахунок, не було цих служб, не було цієї проведено реформи, то нам допомога хоч частково, ну, йшла. І препарати, які потрібно для дитини, ми отримували.
Галина Михайлівна живе у квартирі, свого господарства немає, тому продукти харчування доводиться всі купувати. Вона у розпачі зізнається, що для лікування важкохворої дитини вимушена відмовляти собі в нормальному харчуванні.
Зверталась я до Кривушко, зверталась в аптеку, яка безпосередньо ці ліки видавати должна у Василькові, лікарняна. Кругом відмова. Зверталась я в селищну раду, сказали, що в нас таких теж спонсорів немає, тому що це близько 60 тисяч надо на рік. От як може родина, в якій дві дитини, треба платити комуналку, щось їсти, щось пити, оплачувати навчання одної дитини і купляти ліки за 4,5 тисячі у місяць, це на місяць, це місячна доба. І без цього препарату дитина знов попаде в реанімацію.
Низькі зарплати, застаріле обладнання або його відсутність, не найкращі умови праці – це біди сільських лікарів. Сільрада, крім косметичного ремонту, теж нічим не може допомогти, бо ми усі живемо у державі із хворою економікою, де сільське господарство не на підйомі. Більше того, законодавець не передбачив механізмів для більш ґрунтовної грошової допомоги медикам від сільських громад. Перший заступник голови Ради Національної медичної палати України, керівник медичної служби НМПУ Володимир Шоломицький зазначає, що основна проблема – це фінансування. Громадська організація, яку він представляє, постійно привертає увагу влади і законодавців до проблем фінансування сільських лікарів.
Мы поддерживаем всех медицинских работников, и младший персонал, и врачей, готовы помогать им, готовы рассматривать все их предложения, выносить на район, на область, на уровень министерства. Мы увидели, в каких тяжелых условиях работают врачи, недостаточное финансирование, маленькие зарплаты. Врачи, медработники готовы работать. За нормальную зарплату они наймут себе квартиру, дом. В первую очередь это финансирование медицинских учреждений.
Ми всі розуміємо, що який рівень медицини, такий і рівень здоров'я і життя населення. Подробиці теми на сторінках ресурсу Analytic Tv.org.